Астрочка, ти наша Астра, да? Все буде в тебе добре.
Кішка Астра разом з іншими 30 тваринами звикає до нового помешкання. Усі тварини проходять обстеження, троє на стаціонарному лікуванні у ветклініці в Одесі. Потребує хірургічного втручання і Астра, розказує зооволонтерка Лариса П'ятибрат.
В неї пухлина молочної залози. Потрібна буде операція в Одесі, але вона дуже-дуже коштовита, тому що дуже багато потрібно здавати аналізів і досліджень.
До евакуації у Херсон коти жили у передмісті. Їх утримувала волонтерка Римма Бараненко. Тварин вона підібрала на вулиці, серед них були і ті, яких залишили власники, коли виїжджали з міста. 1 грудня 2024-го Римма загинула. На маршрутний автобус, у якому вона їхала, російські військові скинули вибухівку з дрона, розказує Лариса.
Розуміла, що мені треба рятувати тих тварин, які вони полишились. Це дуже небезпечне місце Кіндійка. Якщо Херсон взагалі це місце бойових дій, то Кіндійка, Антонівка і всі прибережні наші зони, то там активні бойові дії.
Після загибелі Рими котів тиждень доглядав її сусід, каже Лариса.
Вдалося мені домовитись з одним хлопцем, він там живе неподалік. Він перейшов жити туди, в ту хату, яку Рима орендувала. Хлопець там знаходився з тваринками. Він, звісно, не фахівець. Ми були з ним на зв'язочку. Все ми консультувалися, він добре впорався. Він спочатку навіть не міг розібратися, де Римини, а де не Римини. Тому що, говорить, вони постійно, я виходжу з хати, вони гуртом виходять. Я заходжу, вони заходять. Говорить, щоб я ж не прихопив, може, якісь там сусідські тваринки.
Тварини евакуювали 8 грудня 2024-го для того, щоб вивезти їх з прибережної зони, яку постійно атакують російські військові дронами і артилерією, ретельно планували маршрут. В евакуації були задіяні 3 людини, розказує Лариса.
Треба було знайти авто, яке би погодилось туди проїхати. Це дуже ризиковано було для життя. Мені вдалося домовитися з одним хлопцем. Я домовилась з одною нашою волонтеркою Наталією Дергач. Вона пару кварталів десь мешкала від Рими. Домовилася, що вона підскочить і допоможе запакувати тварин. Да, їй також це дуже важко давалось, тому що вона, як людина, вона переймалася, що може потрапити під дрон. Не так далеко бігти, але там така була місцевість зовсім відкрита. І якщо, боронь Боже, які б дрони, їй просто нема було куди сховатися.
Ось привезли твариночок нашої волонтерки загиблої Рими Бараненка з Антонівки, Кіндійки. Там страшенно, що зараз відбувається, просто неможливо. Я не знаю, у нас такий героїчний транспорт, що Людина так вирішила нам допомогти.
Зараз тварини під опікою зооволонтерів притулку "Кіт Бегемот". Разом з котами Рими у цьому приміщенні їх проживає 80. Всього у притулку 300. Більшість з'явилися під час повномасштабного вторгнення. Фінансів на утримання і лікування такої кількості тварин, розказує співзасновниця притулку Тетяна, не вистачає. Власників для своїх нових підопічних зооволонтери поки не шукають. У пріоритеті, каже Тетяна, підлікувати, зробити щеплення та провести стерилізацію.
То есть сейчас, на данный момент, даже если бы к нам обращались отдавать, мы боимся. Уже как бы пока не устаканится, пока не начнется мир, мы пока животных не отдаем.
Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Суспільне новини Херсон.